Невеличке відео, як ми знімаємо рій. Ось у нас сів рій на дереві, на гілочці. Непоганий рій, я вам скажу. Ми беремо руку, беремо бджілок, засовуємо туди руку. Там так тепло, я вам скажу. Засовуємо руку, беремо скільки вам влазить, якщо ви хочете рій непогане зробити, берете жменьку. Якщо все хочете забрати, берете дві жменьки. Ось так беремо жменючку. Руку туди сильніше засовуємо. І беремо, тянемо обережно, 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 обережно. Обережно жменьку берете. Це ексклюзив. Ось так от. Берете жменьку. Ось ми взяли жменьку і ставите їх ось сюди у нас відеречко, висипаєте його. Потім ще берете жменечку. Ось так ми знімаємо рої з дерева. По жменьці, по дві. Напишіть в коментарях, як ви знімаєте рої. Ось, ну, таких ми пару жменьок візьмемо і все. І відеречкою. Отак берете, руку засовуєте прямо.